З яких овочів можна зробити котлети? Овочеві котлети готують з картоплі, буряка, кабачків, різних видів капусти і т.д. Використовувати овочі можна поодинці, а можна в комплекті з іншими продуктами, наприклад, з рибою і м'ясом. Ми підібрали для вас кілька нескладних у приготуванні, але неймовірно смачних і корисних рецептів овочевих котлет, котлети з моркви і брокколі. Вам знадобляться суцвіття двох брокколі середнього розміру, три середні морквини, два склянки вівсяних пластівців, один зелений перець чилі, один чотири склянки насіння льону, сіль, чорний і червоний мелений перець. За смаком соняшникова олія. Для смаження, приготування, влийте в каструлю воду і доведіть її до кипіння. Додайте трохи солі і покладіть в окріп вимиту і розділену на суцвіття брокколі. Варіть два-три хвилини, потім воду злийте, а капусту обсушити. Помістіть брокколі і нарізану на шматки моркву в кухонний комбайн і подрібніть, викладіть масу в глибоку миску. Додайте до овочів вівсяні пластівці, дрібно нарізаний зелений перець чилі і спеції. Всі інгредієнти добре перемішайте, накрийте приготовлену масу кришкою і поставте на півгодини в холодильник. Через тридцять хвилин дістаньте котлетний фарш з холодильника і ще перемішайте, розігрійте сковороду і налийте в неї соняшникову олію. Сформуйте з фаршу котлету розміром з лимон, занурте її в насіння льону і покладіть на сковороду, обсмажте з двох сторін до золотисто-коричневої хрусткої скоринки. Подавайте страву з грецьким йогуртом або зі сметаною, котлети з кабачків і сиру. Вам знадобляться вісімсот кабачків, сто твердого сиру, сто двадцять панірувальних сухарів, три-чотири стл борошна, один цибулина середнього розміру, пучок свіжого кропу або петрушки, два-три зубчики часнику, два яйця, сіль і чорний перець. За смаком соняшникова олія. Для смаження, приготування кабачки помийте, очистіть від хвостиків і насіння і потріть на крупній терці. Додайте в масу один чл. солі, викладіть на друшляк і залиште на двадцять хвилин, щоб дати можливість стекти соку. Після цього кабачки відіжміть, прибираючи рідину, що залишилася, і викладіть в глибоку миску. Поки кабачки відстоюються, займіться іншими продуктами, сир потріть на крупній терці. Цибулю і часник почистіть і подрібніть, можна зробити це за допомогою блендера, а можна скористатися звичайною теркою. Дрібно наріжте промитий кріп, петрушку. Змішайте всі інгредієнти з кабачками, додайте панірувальні сухарі, сіль і перець. Вбийте в масу яйця і вимішайте фарш, він повинен бути такої консистенції, щоб було зручно формувати котлети. Розігрійте сковороду і налийте на неї рослинне масло, зліпити котлети і викладіть на гарячу сковороду. Смажте їх на вогні середньої інтенсивності, обсмажте з обох сторін до отримання золотистої скоринки.
Викладіть на тарілку, подавайте до столу зі сметаною котлети з картоплі і капусти. Вам знадобляться маленький качан капусти, два картоплини середнього розміру, два зубчики часнику, чотири стл борошна, один яйце, один ч. Меленого коріандру, один-два чл. Червоного меленого перцю, сіль. За смаком соняшникова олія для смаження, приготування. Капусту дрібно наріжте, додайте сіль і дайте постояти півгодини, щоб капуста пустила сік. Злийте рідину, картоплю і часник очистіть і помийте. Часник подрібніть за допомогою преса. Картоплю натріть на терці. При бажанні замість сирої картоплі можна використовувати варену, помістіть в глибоку миску капусту, картоплю, часник, борошно і спеції. Всі інгредієнти перемішайте, вбийте яйце, знову все змішайте, якщо маса вийшла занадто рідкою, всипте ще борошна, замісіть фарш і залиште на десять хвилин, розігрійте сковороду і налийте в неї масло, змастіть долоні рослинним маслом, візьміть трохи фаршу і надайте йому форму котлети, смажте котлети на середньому вогні до утворення красивої скоринки, покладіть їх на паперовий рушник, щоб видалити зайву олію, подавайте до столу гарячими зі сметаною котлети з овочів і риби. Вам знадобляться один банка консервованого тунця в олії або власному соку один п'ять нуль сто вісімдесят, один велика цибулина, два-три картоплі середнього розміру, два яйця, п'ятдесят кореня імбиру, два зубчики чеснику, один зелений перець чилі, можна взяти червоний, якщо любите гостріше, десять петрушки, п'ятнадцять зеленої цибулі, сіль і чорний мелений перець, за смаком, три стл панірувальних сухарів, соняшникова олія, для смаження, приготування, відваріть картоплю в злегка підсоленій воді, воду злийте, картопля розімніть в пюре і дайте охолонути з рибних консервів, злийте рідину, перекладіть тунця в тарілку і ретельно подрібніть за допомогою вилки. Ріпчасту цибулю очистіть, помийте і поріжте на невеликі шматочки. Обсмажте в олії до золотистого кольору, імбир і часник дрібно наріжте і додайте до цибулі. Посоліть продукти і обсмажте разом протягом декількох хвилин, зніміть з вогню, петрушку і зелену цибулю промийте під проточною водою, обсушіть і подрібніть. Зелений перець чилі дрібно наріжте, перекладіть тунця в глибоку миску, додайте до нього обсмажені продукти, цибулю, петрушку і перець чилі. Все ретельно перемішайте, покладіть в миску остиглий картопля, додайте чорний мелений перець. Перемішайте всі продукти, сформуйте з них котлети, розігрійте сковороду з рослинним маслом, в окремій мисці збийте яйця. Кожну котлету умочіть в яєчну масу, а потім обваляйте в панірувальних сухарях і покладіть на гарячу сковороду. Смажте на середньому вогні до утворення скоринки. Викладіть на паперовий рушник, щоб вбралося масло, подавайте котлети до столу зі сметаною, котлети зі шпинатом. Вам знадобляться сто п'ятдесят свіжого або замороженого листя шпинату, чотириста картоплі, один цибулина середнього розміру, два зубчики часнику, сто - сто п'ятдесят панірувальних сухарів, один чл мускатного горіха, десять свіжого кропу або петрушки, за бажанням сіль і чорний мелений перець, за смаком соняшникова олія, для смаження приготування свіже листя шпинату промийте під проточною водою і відкиньте на друшляк, щоб скла вода. Картоплю почистіть, відваріть в злегка підсоленій воді і розімніть. Цибулю і часник очистіть від лушпиння і поріжте цибулю півкільцями, часник дрібними шматочками. Лук обсмажте на олії до золотистого кольору, додайте до нього подрібнений часник. Листя шпинату, якщо у вас заморожений шпинат, то його необхідно спочатку розморозити і дрібно нарізану зелень петрушки або кропу. Готуйте всі інгредієнти на середньому вогні п'ять хвилин. Додайте до них сіль і перець, зніміть з вогню, остудіть, викладіть в блендер картоплю і обсмажену цибульний шпинатну масу, додайте до них панірувальні сухарі і мускатний горіх. Всі інгредієнти подрібніть в блендері до однорідної консистенції. Якщо маса вийшла занадто рідкою, додайте ще панірувальних сухарів, мокрими руками зліпіть котлети, обваляйте в панірувальних сухарях і обсмажте на гарячій сковороді з обох сторін. Подавайте на стіл гарячими. Літо. Саме час спробувати нові страви і приготувати котлети з овочів.